Ірина Андріанова "Найдавніші годинники". Предмети рахувати дуже просто: 1, 2, 3, 4. Виміряти невелику відстань теж нескладно. Потрібно тільки мати яку-небудь міру. Навіть тепер ми міряємо відстань так, як це робили первісні люди, рахуємо кроки. Набагато важче знайти міру для часу. Тут ані пальці, ані кроки не допоможуть. Час можна вимірювати тільки часом, а міру треба було шукати в природі. Найдавнішим годинником, який до того ж ніколи не зупиняється і не ламається, виявилось сонце. Ранок, день, вечір, ніч – не такі вже й точні міри, та первісній людині цього було досить. Потім люди навчилися визначати час більш точно – вдень по сонцю, а вночі по зірках. Люди помітили, що зірки на небі повільно рухаються. Всі вони начебто прив'язані невидимими ниточками до яскравої зірочки, яка завжди перебуває на одному й тому ж місці. Мабуть, через це у деяких народів вона має назву гвіздок неба. Ми ж звемо цю зірку полярною зорею. Вона показує напрям на північ, на північний полюс. Неподалік від полярної зорі на небі можна завжди знайти сім зірок, які розташовані у вигляді ковша або каструльки з довгою ручкою. Це сузір'я Великої Ведмедиці або Віз. За добу Велика Ведмедиця обходить навкруг полярної зорі повне коло, за ніч півкола. Ось і виходить, що на небі є справжній точний годинник із зоряною стрілкою. Зірки були для людей не лише першим годинником, але й першим компасом. У пошуках їжі первісні люди більшу частину часу кочували, бродили з місця на місце. У знайомих місцях дорогу можна було знайти по прикметах, наприклад, по узгір'ях, озерах, річках, а в далеких походах вночі напрям на північ показувала полярна зоря, а вдень допомагало знаходити дорогу сонце. Цей компас справно працює і досі, особливо слугуючи в лісі грибникам та мисливцям. По сонцю та зірках зручно визначати час доби, одначе людям потрібні були і великі міри часу. Потрібно було знати, коли слід перекочовувати в ліс за озером, де вже почала достигати ліщина, або коли перебиратися до верхів'я ріки, в якій риба мече ікру. У природи знайшлися і такі міри часу. Люди давним-давно помітили, що дні стають то коротшими взимку, то довшими влітку. Проміжок часу від одного літа і до іншого – ось зручна велика міра. Нею користуємося і ми з вами, ми її звемо рік. Тільки в давнину рік починали не взимку, як у нас, а влітку. Початком року люди вважали найдовший за весь рік літній день, по-нашому 21 червня.
Цікаво, що ще 3 або навіть 4 тисячі років тому люди не тільки точно знали цей день, але й зуміли збудувати кам'яний календар, який без помилки показував початок року. Цей календар чудово зберігся до наших днів. Він знаходиться в Англії і зветься Стоунхендж. Уяви собі круглий паркан з величезних каменів, всередині якого вкопано в землю один камінь. На круглу площинку всередині цього муру веде побудований з таких же, як паркан, величезних каменів вузький коридор без даху. Він спрямований до того місця, де в найдовший день промені сонця на сході освітлюють камінь. В усі інші дні року вранці на камінь падає тінь від муру. Коли перший промінь сонця на сході падав на священний камінь всередині кола, це означало, що прийшов початок нового року. А як розділити рік? Увесь рік – це цілих 365 днів, надзвичайно велика і не завжди зручна міра часу. На допомогу прийшов місяць. Люди помітили, що від одного повного місяця до другого проходить майже рівно 30 діб. Так з'явилася ще одна міра часу – місяць. Потім місяць почали ділити ще на 4 частини, і з цих чверток місяця народилися наші тижні. Отже, всі головні міри часу – добу, місяць та рік – люди перейняли у природи ще в доісторичні часи, багато тисяч років тому. Правда, з цими мірами довго відбувалася плутанина. Наприклад, вважали, що рік має не 365, як насправді, а 360 діб. Перший справжній, схожий на нинішній календар, з'явився не так вже й давно, 2 з чимось тисячі років тому. Для того, щоб рахувати дні, були потрібні великі числа, десятки, сотні і навіть тисячі. Тут, звичайно, ніяких пальців для лічби не вистачило б. До того ж, рахуючи предмети, ми можемо їх перекладати з місця на місце, перераховувати декілька разів, а у лічбі часу помилятись не можна. Якщо день пройшов, його вже не повернеш, не приєднаєш до інших. Як же рахували люди дні у ті часи, коли вони й писати не вміли? Додумалися, адже можна було щодня робити на палиці зарубку, а потім ці позначки перелічити. Так розпочався перший на землі запис прожитих днів. Тільки робили його не пером, а сокирою. Саме таким дерев'яним календарем користувався на безлюдному острові Робінзон Крузо. Через кожні 30 днів, тобто кожний повний місяць, він робив на своєму календарі зарубку, трохи довшу за попередні. Так він вимічав місяць, із місяців складався рік.
Цікаво, що зарубками на палицях користувалися для рахування ще зовсім недавно, якихось 150 років тому. Тільки на них записували не дні, а по даті податки та борги. Більшість селян на той час була неписьменною. Через те, коли доводилося сплачувати подать чи оброк, селянин робив на спеціальній паличці стільки надрізів, скільки мішків або мір зерна віддавав він збирачеві податків. Потім паличку розколювали вздовж на дві половинки, одна лишалася у селянина і слугувала розпискою, а іншу замість квитанції забирав з собою збирач податків. Ці палички-документи називалися бирками і зберігалися так само, як ми сьогодні зберігаємо квитанції про сплату за електрику або квартиру. Деякі народи, наприклад, індійці в Північній Америці, замість зарубок на палиці зв'язували вузли на шнурі або вірьовці. Так люди поступово вчилися рахувати до сотень і тисяч, і навіть записувати ці числа з палки або вірьовки.